У Каліфорнії спалахнули масштабні міграційні протести, які тривають кілька днів. Трамп наказав розгорнути там дві тисячі нацгвардійців, аби придушити зіткнення між сотнями протестувальників та федеральними імміграційними органами. Що відомо про ці протести, розповідаємо у відео. Перші протести почалися ввечері шостого червня у Лос-Анджелесі, після того, як співробітники імміграційної та митної служби за тиждень перевірок у місті заарештували щонайменше сто вісімнадцять іноземців за ймовірні порушення імміграційного законодавства. За інформацією Міністерства внутрішньої безпеки, приблизно тисяча демонстрантів оточили будівлю федеральних правоохоронних органів та напали на співробітників імміграційної та прикордонної служби США. Вони блокували шляхи, кидали каміння та феєрверки у поліцію.
Um, my aunt was recently deported.
Мою тітку нещодавно депортували.
She was detained by ICE.
Її затримала імміграційна служба.
Uh, this part of this rally is for her.
Частина цього мітингу за неї.
Um, she went to her routine immigration visit, and it was at that visit that they detained her and they told her that she had to go back to Mexico.
Вона була на своєму звичайному імміграційному візиті. І саме під час цього візиту її затримали та сказали, що вона має повернутися до Мексики.
She is not a criminal. She has three kids, one who's a firefighter for Ventura County, and she literally risked her life for to protect us.
Вона не злочинниця. У неї троє дітей, один з яких пожежник з Інтеркаунті. І вона буквально ризикувала своїм життям, щоб захистити нас.
And so it's heartbreaking that they would take her mother away just because they can.
Тому це боляче, що вони забрали її лише тому, що могли.
З сьомого червня у місті Парамаунт, що у передмісті Лос-Анджелеса, спалахнули нові зіткнення неподалік Офісу Міністерства внутрішньої безпеки, пише А П News. Полісмени застосували сльозогінний газ, світлошумові вибухівки та перцеві балончики, а протестувальники кидали каміння та цемент у машини прикордонної служби.
Ми розіслали повідомлення від імені школи, щоб повідомити про присутність імміграційної та прикордонної служби. Ми поговорили з вуличними торговцями, які стояли біля нашої школи, щоб повідомити їм, що ми в безпеці, що ми поруч з ними. Але таке відчуття не складається, коли вони постійно нападають на працьовитих людей, коли вони нападають на наших друзів, коли вони нападають на наших сусідів. Здається, що ми не в безпеці.
За інформацією агенції, заарештували профспілкового лідера під час протесту. Його звинуватили у перешкоджанні роботі правоохоронним органам. За даними перепису населення, відомо, що у штаті Каліфорнія значна частина населення складається з латиноамериканців та людей іноземного походження. Мер Лос-Анджелеса Карен Басс розкритикувала федеральні імміграційні правоохоронні органи по всьому округу та написала, що її офіс співпрацює з громадськими організаціями, які захищають права мігрантів. Втім, Трамп пригрозив втрутитися, якщо Басс та губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом нібито не виконуватимуть належно свою роботу, і сьомого червня наказав відправити до Лос-Анджелеса дві тисячі військовослужбовців Нацгвардії для придушення протестів.
У відповідь Бас засудила рейди правоохоронців та підтвердила легітимність мирних протестів, жорстоко засудивши насильство і пообіцявши притягнути винних до відповідальності. А Ньюсом заявив, що крок федерального уряду був навмисно провокаційним і лише загострить напруженість. Про це він написав на своїй сторінці в X. Після цього Трамп розкритикував Ньюсома та Бас за реакцію на заворушення, назвав їх некомпетентними та заявив, що відтепер носіння масок на протестах заборонене. Крім того, міністр оборони Піт Гегсет попередив, що Пентагон готовий мобілізувати війська дійсної служби, якщо насильство продовжиться в Лос-Анджелесі, заявивши, що морські піхотинці в сусідньому таборі Пендлтон перебувають у стані підвищеної готовності. За інформацією медіа, восьмого червня почали прибувати близько десятка перших військових Національної гвардії. Їх помітили біля федеральної будівлі, куди раніше доправляли затриманих. Північне командування С Ш А, бойове командування Міністерства оборони, повідомило, що військове відомство Каліфорнії розгорнуло приблизно триста солдатів у трьох окремих місцях у районі Великого Лос-Анджелеса.
They're there to restore order.
Вони там, щоб відновити порядок.
Anyone who looks at the scene on your T V, look at that.
Будь-хто, хто дивиться на це по телевізору, подивіться на це.
It's out of control. What normal person, what member of the public feels comfortable being in downtown L A right now?
Ситуація вийшла з-під контролю. Яка нормальна людина, який громадянин почуватиметься безпечно в центрі Лос-Анджелеса зараз?
Nobody. So I don't know what he's talking about. He needs to watch the T V and see what's going on. It's out of control.
Ніхто.
And since he can't control the state, he can't control the lawlessness, we'll do it for him.
Тож я не знаю, про що Ньюсом говорить. Йому слід подивитися телевізор і побачити, що відбувається.
And that's what the president's doing. He's deploying the National Guard.
Це неконтрольовано.
We will have order in the city of Los Angeles.
І оскільки він не може контролювати штат, не може контролювати беззаконня, ми зробимо це за нього.
Talking about. He needs to watch the T V and see what's going on. It's out of control. And since he can't control the state, he can't control the lawlessness, we'll do it for him.
І саме цим займається президент. Він направляє Національну гвардію.
And that's what the president's doing. He's deploying the National Guard.
У місті Лос-Анджелес буде порядок.
We will have order in the city of Los Angeles.
Протестувальники планують продовжувати демонстрації і надалі.